Перше. В країні повинен бути легітимно обраний президент України. Друге. Ми забезпечимо всім рівні можливості для участі у виборчому процесі. Третє. Будь-які спроби терористів в Донецьку і Луганську зірвати всеукраїнські вибори президента України приречені на поразку. Четверте. В рамках Донецької і Луганської областей відпрацьовується окрема схема щодо забезпечення правопорядку і виборчого процесу на цих територіях. П'яте. Вся законодавча база для проведення виборів є. Шосте. Фінансування ми забезпечили і звертаюся до тих, хто повинні отримувати кошти, швидко оформляти документи в казначействі для того, щоб проводити відповідні розрахунки. Сьоме. Не забуваємо про проведення місцевих виборів, які також призначені на цей день. Восьме. Персональна відповідальність за забезпечення виборчого процесу лежить на керівниках місцевих державних адміністрацій. Окрім ті функції, які належать до компетенції Центральної виборчої комісії і ТВК і ОВК, вони виписані законом. А те, що стосується допомоги, і те, що стосується правопорядку, координації всіх дій центральних органів виконавчої влади на місцях, це персональна відповідальність керівника відповідної адміністрації. Також, що стосується правоохоронної складової, значить, щоб були готові мобільні групи для того, щоб невідкладно виїжджати у випадку отримання будь-якого сигналу про правопорушення. Окреме питання – це захист членів ОВК і ТВК. Тому що ми проведемо день виборів, але у нас буде ще ніч виборів і момент підрахунку голосів. Забезпечення правопорядку і безпеки як для тих, хто приходять голосувати, так і для тих, які рахують ці голоси. В Україні буде законно і легітимно обраний глава української держави.